Дивіться, вивіска. Десь 1,9 чи 2,5 метра. А в чому прикол? В тому, що вона працює від USB. USB кабельки стандартні, які є в наявності, доволі тонкий переріз, 0,15, 0,2 відповідно. І це забагато, щоб ніякий там порт не вигорів, і на повербенку у них, якщо вони від банки будуть заживляти, нічого там не здихало. Ми зробили як? Обов'язково два кабелька, щоб розділити відповідно струм. І це все в дімер, відповідно, з пультом. І напруга у нас 5,24 вольта в нього йде. Стандартна. Відповідно, щоб занижати яскравість і зменшувати потужність вивіски, зменшувати нагрів, розход на повербенку і так далі. Давайте подивимося, як це працює. Кембрики ще не затягнуті, але суть передає. От у нас є така переноска тут. Щас включимо. Бачите, один я ще не включив, вивіска працює. Включу другий, і вивіска буде працювати яскравіше і легше. А з допомогою пульта, зараз ми покажемо як. Зменшимо яскравість до 50%. Ага, ще би воно працювало. Ух, як воно працює, цікаво. 25%, як воно блимає. Такого я не бачив, да? 5 вольт. Поблимає, що то там. 50% поблимає. 100%. Цікаво. Так.